А ти чув, що ChatGPT вже інтегрували у голову?
І це не Neuralink Ілона Маска, це щось інше вже.
Ні, це компанія Synchron, котра відома своїми нейрокомп'ютерними інтерфейсами. Вона взяла з чатом джі пі ті і зробила таку колабу, назвемо це так.
А яку версію чату джі пі ті вони встановили в мозок людини? Три з половиною чи Омні?
Там вже якась міні є. Як це взагалі працює? Вони синхронізували ChatGPT, інтерфейс чату джі пі ті з мозком, і в залежності від того, як людина біохімічно і емоційно реагує на якусь подію чи думку, воно ретранслює, що, скоріш всього, вона має на увазі і дає якісь варіанти. І таким чином люди, умовно, з паралічем можуть взаємодіяти і складати складні речення. О, ось, зараз це тестується, да, і ну, я дивився інтерфейс, я дивився там, типу, пару відосів, і це дійсно вражає, звісно, воно зараз повільно, але сам прорив, те, що людина, не використовуючи ніяких рухів, а мозок може взаємодіяти і давати якісь вже конструктивні е, відповіді.
О, це дуже круто. Тобто це е, винахід здебільшого направлений на людей, які мають якісь обмеження, так, е, хвороби, і таким чином вони можуть спілкуватися зі світом.
Так, так. Воно імплементується в кровоносну систему і е, на слой моторної кори. Тобто там декілька взаємодій, і завдяки цьому вони комплексно, ChatGPT аналізує дані і дає якусь е, відповідь, що може хотіти людина.
Дуже-дуже класно, офігенно виглядає. Я думаю, що це дуже допоможе людям. Єдине в мене питання. Це за підпискою чи безкоштовно?
<laughs> Я не знаю, за підпискою чи ні, але е, окремо в статті визначалось, що OpenAI е, заявила, що ніяких даних вони не збирають після, ну, в цій операції. Завжди ми е, піднімаємо це питання, да, що все ліки і все яд. Е, і в даному випадку ми бачимо паралельні якісь сторони розвитку. Да? Ми тут наближаємось до кінця <laughs> якогось, де нас захватять машини. І тут з іншої сторони впроваджують до людей, котрим треба допомога, і воно допомагає нам. Тому, на жаль, прогрес, він дуальний.
А ти чув про першого собаку Робокопа? Міністерство внутрішньої безпеки США, скорочено ді ейч ес, до речі, не треба путати з ді ейч ел, бо це дуже різні організації.
Я вже такий... М-м.
Так от, Міністерство внутрішньої безпеки США купило першого робота-пса. Це така спеціальна собака-робокоп, яка оснащена антенами. І, увага, ці антени можуть викликати дедос-атаки.
Артем, ти знаєш, що таке DDoS-атака?
Ну, це коли синій екран?
Ну, це коли синій екран, це коли занадто багато запитів е, надходить на сайт, і таким чином сайти атакуються, і сайти лягають, не, не працюють. Тобто дуже багато запитів на хвилину або на секунду до сайту. Так от, <laughs> така собака може робити DDoS-атаки. Для чого потрібні такі собаки? Міністерство безпеки каже про те, що в майбутньому різні зловмисники будуть користуватися інтернетом речей. І от саме для таких випадків потрібні такі робособаки. А тепер ще одне питання. Як ти думаєш, як назвали цього пса?
Давай розберемо з першим питанням. Я не зрозумів, що можна людською мовою, а не собачиною, що саме вони будуть робити.
Добре.
Типу, що я зловмисник, я хочу зламати е, банківську систему.
Саме на таких зловмисників є дуже небезпечні хакери, які використовують інтернет речей в своїй діяльності. І от саме для таких важких випадків, якщо ти хочеш впіймати хакера е- і зробити це непомітно для нього, використовуються такі робособаки.
Перевага то, що вона може переміщуватися.
Перевага в тому, що ця собака може переміщуватись і вимикати всі пристрої, які можуть тебе видати.
Да, я зрозумів.
Така собака дуже важлива при затриманні таких зловмисників. Е, тепер питання. Як ти думаєш, як назвали цю собаку Робокопа?
Пес Патрон? Я сподіваюся.
Да, майже так, майже так. До речі, в нас пес-патрон, мені здається, звучить краще. Але ні, собаку назвали Нео. Тобто, це не тільки DDoS-атаки, а вона ще і увертається від куль зловмисників.
Сподіваюсь на це. Ну, я вже продумав рекламну кампанію. Це повинен бути Кіану Рівз з цією собакою і такий «Захисти свою реальність».
Абсолютно правильно. Чому взагалі е, в США вирішили купити таку собаку для копів? Тому що був прецедент в двадцять першому році. Зловмисник, його не могли спіймати, тому що він виставив камери, які передавали йому інформацію на комп'ютери. І таким чином він постійно уникав затримання. Тобто він бачив, як переміщуються групи поліцейських, і це була проблема.
Ммм.
А такі тепер собаки, <laughs> коли йдуть,
А типу він не зрозуміє такий. Так, це, це справжня собака чи робот?
<laughs> щось вимикається.
<laughs> Да, да.
Дуже дивно, дуже дивно. Коротше, такі собаки от дуже важливі при таких затриманнях. І, що цікаво, Міністерство безпеки США вирішило інвестувати немаленькі гроші в придбання таких собак. Тобто, вже зрозуміло, з ким ми будемо боротись в майбутньому. З розумними речами і хакерами.
Я думаю, що вони зробили помилку. Набагато безпечніше використовувати форм-фактор кота. Ну, якби собака все одно у нас е, асоціюється, знаєш, таким більш розумним. Я сподіваюся, це не сексизм е, це, е, тварини. <laughs> Але, ну прикинь, ти хакер, і йде собака, така робот, ти можеш щось запідозрити. А якщо йде кот, такий робот, Він такий лінивий дуже, дуже щось там нюхає. Ти не запідозриш, ну, тому кота, я за котів.
Цікаво, що компанія, яка робить ці собаки-роботи, вже відзвітувала, що продала такі ж собаки ще двадцяти п'яти організаціям по всьому світу, не тільки національній безпеці США, поліції. Тобто такі собаки будуть повсюду.
А якщо декілька хакерів купили таких ж самих собак, і ми, знаєш, типу, йдеш по вулиці, і колись дворняги сварились за шмат м'яса, тут дві собаки за захист і за, і за мережу борються. Оце майбутнє наше.
Ну що, так виглядають новітні технології і е, зловмисники май- майбутнього, так. Якщо ми вже згадали котів і собак, то мені здається, в майбутньому буде таке розділення на поганих героїв і гарних героїв. Тому е, в майбутньому на подвір'ї десь будуть писати «Обережно, злий пес, який влаштовує дедос-атаки». І гарний кіт, який може перевстановити вам Windows.
Друзі, ми, як завжди, збираємо на Зе Се У. Тут з'явиться ку ар-код, це збирає мій знайомий, все перевірено, тож долучайтесь десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Підтримайте україномовний контент і підтримайте Зе Се У. Будемо вдячні. А ти чув про викриття автопілоту Тесла? Можливо, ти не чув, але Ілон Маск постійно стверджував, що його автопілот в вісім разів зменшує аварії, ніж якщо ви людина. Тобто ефективніше, так скажемо, вісім разів. Але Wall Street Journal такі, щось хочеться перевірити, бо щось Ілон Маск занадто часто базікає ню. Коротше, ви розумієте. І що? Вони провели дослідження, а в Америці е, кожна аварія з автопілотом, вона звітується, прям насилається окремий е, файл для того, щоб люди розібрали. І якось Тесла так дивно е, давали ці файли, що фіг розберешся, не могли зрозуміти причину.
На дискетах.
Просто, ну, ну, <laughs> типу того, ну ось аварія. І Wall Street Journal там заморочились, назбирали даних і провели аналітику і зрозуміли, що система Тесла, а у системи Тесли, якщо у звичайний автопілот, класичний, так назвемо, у нього радарна система, тобто він пускає сигнал і фіксує, типу, що отут, е, отут якась машина, отут преграда якась. А у Тесли воно е, працює на основі штучного інтелекту. Штучний інтелект обучається і такий, так, я бачу, що це, це машина. Ось, я бачу, що це, це преграда якась. І це, як виявилось, є основною причиною аварії. Тобто штучний інтелект іноді тупить, а саме були аварії, коли була перевернута фура, і він ну, їде, і він не зміг ідентифікувати, що це перевернута фура, і просто протаранив її. Чи коли автопілот різко просто повертає ліво, тому що знов йому щось почудилось. Тому це розслідування Wall Street Journal підіймає велике питання про ефективність автопілоту Тесла, а саме методології, по котрій вона е, зараз працює, і чи не треба звернутися все ж таки до класичної радарної системи.
Цікаво, а чому саме зараз Wall Street Journal вирішили опублікувати і взагалі зробити це розслідування?
Тому що зараз накопилось тисячу звітів, по ним дали аналіз, котрий неясно, знаєш, типу не сказали, що він неефективний, і вони почали розбиратися.
Бережися, Ілон Маск, бережись.
Що важливо, що там було дані приховані більшість, тому вони щось там взломали якось це. І зрозуміло, що сорок чотири аварії сталося через раптовий поворот автопілота, і тридцять одна аварія через непроможність зупинитися перед перешкодою. Прикинь, ти їдеш на автопілоті, і якби перешкода – це така дуже аварійна ситуація для джуніорів. Ну, ти зупинишся, а автопілот не зупинявся.
Цікаво, чи були такі аварії в українських Тесла?
Та вони просто, українська Тесла сідаєш, і вона ідентифікує, і дивиться наші дороги, і така, це перешкода просто.
А водії тут які? О.
Знаєш, як, типу, коли сідаєш тільки за руль, чи ученик, чи сімдесят, то треба зараз кріпити те, типу, автопілот Тесла за рулем, щоб теж, знаєш, так об'їжджати третьою стороною це все.
Зустріли якось на дорозі учень і автопілот Тесли. І всі, всі водії від них отак от роз'їжджаються, щоб не було перешкод їм.
Не зовсім в тему, але я взагалі не розумію, хто вигадав знак каблука. Знаєш, типу, це.
Подкаблучники.
Ні, ну ти ж розумієш, ну що, що це? Це, типу, просто на рівні якогось...
Так це не офіційний знак.
Да, ну це на рівні якогось мему чоловіки зробили так, що, типу, ти жінка вішан, це, це засуджується, капець. І у мене взагалі є теорія, що я вважаю, що жінки водять класно, але вони водять обережніше, ніж чоловіки. Мені здається, якщо <laughs> поставити всіх жінок, от день, коли чоловіки не їздять, і тільки жінки, мені здається, ікс два зменшиться аварія. От така в мене гіпотеза. Тому автопілот повинен навчати Теслу жінки. <laughs> Хоча це може бути сексизмом.
А ти чув про перший в світі закон, який забороняє повстання машин? А цю новину ви можете подивитись в нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому повідомленні. А ти чув, що Інстаграм виводить ШІ на новий рівень?
Він створив е, аккаунт ШІ.
Не зовсім. Інстаграм представив інструмент, за допомогою якого ти можеш створити свою ШІ-версію такого чат-бота. А цей чат-бот буде спілкуватись з твоїми підписниками.
Ну, я знаю, що зараз, типу, якийсь клікнув е, рекламу, чи при, просто там зайшов і одразу, а чим ви цікавитесь? Це не то?
Ні, зараз можна за допомогою такого інструменту спеціального створити якийсь свою, свій облік. І цей облік ти можеш просто запустити, і він буде спілкуватись з твоїми підписниками, відповідати на запитання, ти йому можеш видати інструкції, як відповідати, які теми піднімати, які не піднімати. І це все таки ШІ твій облік.
Digital клони, да, такі?
Да, це такий digital клон, але поки що він е, використовується тільки для того, щоб спілкуватися з підписниками. Якщо він е, вийде на якийсь новий рівень, то він може на когось підписуватись, з кимось вести діалоги без твого відома вже, тобто без твого контролю.
В якийсь момент ти бачиш, що твій digital-аватар взяв кредит на тебе, да?
Це перше, або в якийсь момент ти просто дивишся, що він живе краще, ніж ти. Що в Інстаграмі з'являються якісь незрозумілі фотографії з Італії.
Ні, я ти розумів, типу, ти бачиш інфлюенсерів з ши-аватарами, і в якийсь момент ти розумієш, що оця digital-проекція живе краще, ніж ти, і це ще глибше тебе сує оцю глиб, глибоку е, прірву депресії.
Так? Так? Не просто якісь там люди, яких ти бачиш, а саме ти.
Блін, не знаю, я не розумію, ну, якщо я, е, ну, у мене є людина, котра я хотів би поспілкуватись, і я бачу, що у неї є ши-аватар, і він зі мною спілкується, ну, мені не буде цікаво, я буду розуміти, що це не він.
Я думаю, що взагалі такий функціонал створений для е, акаунтів, в яких велика кількість підписників, які там щось хочуть інтегрувати, якось автоматизувати якісь процеси.
Мабуть, через те, що я не інфлюенсер, мені, типу, та нащо, я ж хочу, та. А люди, котрим кожен день в Дірект завалюється е, куча повідомлень, то, можливо, це і є якийсь...
Я думаю, що їм це буде актуально.
Да.
Ну і головне, що ця фу...
Я думаю, Тейлор Свіфт е, зацінить.
Або, наприклад, Кріштіану Роналду.
Там у нього просто ще аватар, ти йому пишеш, і він «Сі!»
Ця функція буде доступна спочатку тільки в США, а потім вже розповсюдиться на весь світ, як зазвичай це відбувається. Дуже важлива деталь. Автор, тобто ти, я і будь-хто, зможе налаштувати такого ші-аватара свого, але на основі свого власного контенту. Тобто, якщо в тебе в стрічці Інстаграму під'їзд, цигарка, щось ще таке незрозуміле, то твій ші-аватар може виглядати не дуже.
Це героїв Дніпра.
Да, це, звичайно, це моє. А якщо в тебе поважний контент, класні види, ти відпочиваєш на морі, там, з тобою дуже красива жінка, тоді це буде інший ще аватар, звичайно.
Тобто інфоцигані у них будуть достатньо однакові, да, аватари. Хоча, до речі, оф-топ, типу, я зрозумів, що інфоцигані – це дуже некоректне слово, тому що тут ми зачіпляємо етнічну групу. Ну, цигані – це як? Цигані – це як, можна сказати, це націон... ну, етнічна група.
Так, це етнічна група.
Ось, і ми беремо, якось принижуємо їх. Це, мені здається, не дуже добре. Тому треба придумати назву, якось по-іншому це назватись. Давайте накидаємо в коментарі, як по-іншому назватись інфоциган. І потім зробимо футболки з ними.
Вперше в історії в YouTube-шоу люди стали на захист циган. Я вважаю, що це історично.
Да.
Коня цій людині. Мені здається, що таким чином Мета просто хоче конкурувати з Google і з OpenAI. А що в них вийде чи ні, подивимось.
А ти чув, що Google закенселили? Коротше, Google зараз є одним із основних спонсорів Олімпійських ігор. Коротше, хейт стосується рекламної кампанії Google, котра присвячена їх платформі штучного інтелекту Gemini. По сюжету батько допомагає доньці написати листа до її спортсмена, котрого вона дуже любить, за допомогою Gemini. Чому негативна реакція? Тому що люди такі обурились, а чому це вже зараз батько не може провести і допомогти написати без штучного інтелекту, сісти, да, там щось повзаємодіяти і разом щось створити. І зараз він бере такий, для економії часу візьму Gemini. І тому дуже обурилась вся аудиторія. Причому одна із бренд-менеджерів там топових сказала, що в мене прям закипіла кров від цього, що наскільки вони показали зворотню, зворотній бік такої антисім'ї, що зараз вже і батько замінить ші. І коли цей хейт розростався, Google ще зробив помилку, вони вирішили вимкнути коментарі у Ютуба, ще, ще більше розодоривши аудиторію. Повний ролик ви можете подивитись в нашому телеграм-каналі, ми закріпимо повідомлення під описом відео.
Я уявляю, як цей хейт відбувався. Дуже, дуже весело, напевно. Люди взяли свої смартфони на Андроїді, зайшли в Google Chrome і написали поганий відгук Google. І ще поставили е, одну зірочку на Google Maps. Оце, звичайно, вони Google прокинули, я скажу.
Ну, ти знаєш, типу, якийсь дивний інструмент е, на грані спекуляції сімей, сімейних якихось штук. І тому, мені здається, є підстава для обурення. Вони могли не, ну, і так, це інновація, могли знайти якийсь інший простір, де це зробити. Вони могли щось запропонувати, щоб донька і е, е, батько зробили лист, а потім по цьому листу умовно зробили якусь анімацію, цей сценарій. Тобто, щоб е, батько і донька взаємодіяли. І тому тоді, я думаю, що було б нормально. А, а зараз це виглядає, звісно, як, знаєш, типу...
Дуже цікаво, що декілька вже реклам кенселять і хейтять користувачі. Нещодавно iPad Pro від Apple за- захейтили рекламу. Зараз Google захейтив рекламу. Тому, Сільпо, коли будете рекламувати м, котлетки курячі, будьте обережні. Можуть захейтити.
Що ти думаєш, що це норм реклама? От тебе б не зачепило це негативно якось?
Мені здається, що це абсолютно нормальна реклама, тому що повсякденні якісь штуки е, легше робити разом зі штучним інтелектом. Звичайно, тут трошечки є е, незрозуміло для того, щоб е, вже е, свої емоції якісь показати, свою любов, свої щирі почуття, потрібно використовувати штучний інтелект. В цьому я згоден. Але щоб прям хейтити Google і відміняти це все, я думаю, що це не зовсім правильно.
Ну, тут же все одно критична маса. Якщо це подивилось сто людей, і один сказав, ну, чуваки, а тут розрослось, і це все. І тому мені здається, що ще факт, що це Google, знаєш, теж підігрівав.
Ну, звичайно, плюс вони вимкнули коментарі, Спеціально ще підігріли це все.
Публічна компанія. Ну, скажіть, ми вимкнули, тому що хотіли, щоб не розпалювалося, а вони просто проігнорували. Ой, вимкнулось випадково, ес ем емник там щось наклацав.
Мені цікаво, чи можна поставити Гуглу в Google Maps одну зірочку. І де це потрібно ставити? Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях.
Да, да, давайте спробуємо поставити, а ще е, Гуглу одну зірочку, а нам, якщо ви нас слухаєте, підтримати україномовний контент, поставте вподобайку, підпишіться. І якщо слухаєте, то п'ять зірочок поставте, на відміну від Гугла.
А ти чув, яким буде новий iPhone?
Таким же, як і п'ятнадцятий?
Абсолютно вірно. Все, йдемо до наступної новини. Ну, зазвичай, звісно, воно так і буває, але все-таки декілька маленьких гарних фішечок Apple нам підготувала.
Ну, я сподіваюсь, буде нарешті інтеграція штучного інтелекту, чи вони десь на двадцятому айфоні, коли ми вже автівки будуть літати на автопілоті, вийде Тім Кук і скаже, ми зробили неймовірно, і Android буде давно на, з штучним інтелектом, ми інтегрували ші. Ні?
До речі, щодо штучного інтелекту, Apple трошки затримує вихід свого штучного інтелекту, цієї системи Apple Intelligence. Чому? Тому що вони зараз виправляють баги і хочуть допилити цю систему, зробити її кращою і випустити її трішки пізніше, не у вересні, на, як і новий iPhone, а в жовтні.
Слухай, у мене прийшла в голову думка, а може реально Apple пізніше все випускають, тому що вони доводять до ідеалу, щоб потім, коли не випустити, не було баг на баги. І тому ми сміємось, типу, ой, це вже давно в Android є, але в Android є, але система нестабільна. І тут виходить в Apple, і воно стабільне і працююче.
Ну, взагалі-то це ж така е, стратегія Apple. Вони завжди не першими вводять якісь інновації, але потім вони допилюють це, роблять для користувачів зручним, і тоді вже випускають і нормально збирають грошей на цьому. Але, наприклад, з Type-C вони могли трішки швидше. З дві тисячі сімнадцятого року це були про Type-C розмови, і от Apple нарешті в якому році?
Що вони закупили там вісімсот тисяч тонн цих, знаєш, на вагу таке враження, що купили, таке ні.
В двадцять третьому? Шість років допилювали, тестували, перевіряли, відкладали, щоб все було супер. І нарешті випустили. Можна трішечки було швидше, мені здається. Так от, яким буде новий iPhone? Спойлер, так, звичайно, він буде майже таким, як і п'ятнадцятий. Але камери знову розмістять вертикально. Це революція. Знову вертикальні камери. Не діагональні отакі, якщо подвійна буде камера, а вертикальні.
А прошки, там, де три камери, все одно дві буде?
Ні, ні, прошки будуть три камери, це все зрозуміло. Ні, саме питання в тому, що оцей iPhone, який з двома камерами, тобто не Pro-версія, а звичайна, Там е, будуть камери тепер не діагональні, як в п'ятнадцятому айфоні, а вертикальні, як і до цього вони були. Оце так інновація.
Я сподіваюся, це не єдина новина, там щось ще зміниться.
Є ще новий колір. Всі такі ж кольори залишаються в айфоні, але в минулому році був білий колір, а тепер буде жовтий колір. От така зміна кольорів.
О, цікаво, але...
Окей, поділюсь з тобою ще цікавою і приємною новиною. Обіцяють, що буде екран шість і дев'ять дюймів, а зараз шість і сім.
Ого! Це неймовірно! Сергій, ти шуткуєш!
нуль цілих два дюйми.
Та ні, ти шуткуєш.
А ще й зменшені, зменшені тонкі, тонкі рамки навколо екрану.
Ні, не розводі. Були б волосся, я б такий, знаєш, як всім в каламбурі би зробив.
Хочеться вже iPhone, да. Да, да.
<laughs> В будь-якому випадку буде процесор міцніше, вони...
Да, процесор буде новий, все буде нове, напевно, там ще більше титану буде в корпусі, тобто він буде виглядати, звичайно, як новенький iPhone, буде прикольно. Що обіцяють по рокам? Цього року майже немає оновлень, наступного року круті камери, двадцять шостого року складний iPhone.
Можна привітати всіх, хто купив п'ятнадцятий iPhone, ви не прогадали. Наступний iPhone будете купляти, коли буде гнучкий. До речі, скоро на каналі Бесіда про бренди буде випуск про Motorola, та я розповім, як Apple пов'язаний з тим, що Motorola зникла, телефони Motorola. А ще я буду оцей телефон, ви пам'ятаєте, Razr, трощити горіхами в цьому випуску. Тож е- шукайте Бесіда про бренди подкаст, там я розповідаю про бренди.
Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте нам п'ять зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви дивитесь на Ютубі. І для чого потрібно підписуватись на наш канал, Артем?
Щоб завжди на питання «Ти чув?» відповідати так.
До зустрічі!
Па-па!